Сьогодні грудень, 10 числа, буду робити такі, як то кажуть, польоти над кладовищем, над єврейським цвинтарем. Хочу показати вигляд з висоти пташиного польоту, щоб в певних людей склалася уява, в якому стані перебуває цвинтар. Хочу ще запитати пана Михайла, який тут живе неподалік. Пане Михайло, ви кажете, що тут дуже було багато могил. От дивіться, це поле все було всіяно могилами, так?
Так, особливо оцього, то навіть за парканом, то було вниз йшло, там обрив йшов.
Тобто,
І то все згорнули. То, може,
ага, то тут робили дорогу, так?
так.
А от я зараз буду піднімати дрон, ось дрон піднімається і бачу таке поле. Оце поле, тут все було в могилах, так оце все?
Так, все було оцього. Тут то було трошки не було, а це все було, бо ми як купались, то все <laughs> труси вішали, сохли, малими були пацанами.
Ага. Ага. Ну та ви тут, а тут вже що, то, тут була щось, якась річка чи щось?
Ні, тут озеро було.
А, тут озеро, ви купалися, ясно, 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 зрозуміло.
Тут озеро і
А що ви чули про розстріл? Може, бабуся, дідусь щось вам розказували?
про розстріл.
Казали, що тут щось було, розстрілювали, коли була війна.
Та, мені розказував цей, ну, старожил такий, що розстрілювали, он, там дуб, його вже нема. Там внизу, от де ті корчі, там розстрілювали.
Ага, там розстрілювали.
Та одні кажуть там, а другі десь тут, бо там вся вода червона.
Ага, червона, тобто кров, так би таке знамення, таке, як то кажуть, потойбічне.
Та там чи то, та. Двох їх, це такий Шуварський, він старий, бо він вже помер. І другий такий, вони пасли разом.
Ну, то йому теж хтось розказував, бо йому він же...
Вони бачили?
Вони бачили? Та? Ага, вони були, ага, вони були ще дітьми.
Так, вони ж. Ну то ж, рахуйте, я мав скільки років, може 10, 12, ми пасли корови разом, а він міг мати вже за 50.
Ну так, ви 50, ви 49-го, так?
Ну. Так.
Ви 49-го, то ви, наприклад, в 59-му мали 10 років, ви вже пасли корови тут, так.
Та то ще
І хтось зі старожилів, який теж був хлопцем і все тут бачив.
бачили, то не один, то один, потім другий там біля зупинки живе, ще Мохналь такий, вони все розказували.
Ага. Вони, може, навіть чули Deutschland Soldaten, schießen Juden!
Він казав, я стояв там на горбку, як їх вели.
Отаке, може, чули. І чули ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чули, так?
Так.
Це жах просто.
Каже, два тих во ціла колона так.
Добре тоді, гарно дякую вам наразі. Файно тоді. Зараз я буду дрон опускати. Це буде така маленька серія, можна сказати, з такого з пташиного польоту для тих, кому це цікаво, щоб переглянули, подивилися, згадали. Зараз я знаходжуся ще біля масиву таких плит, біля такого, можна сказати, роздільського хендстоуна, так сказати. І ось тут гарно зображено, гарно є, то кажуть, написи, букви, хто тут похований. Ось так. Фільмую кожен постамент. Така атмосфера, падає сніжок легенький. Тут плита повністю, так би їх хто зубилом почистив. Обдер, оббив. Обережно. Це, можна сказати, такий перший ряд. Тут плита чомусь завалена. Там написи, напевно, також є. Так то кажуть, під землею. Ось на цій плиті можна розібрати, прочитати. Можна в Google перекладач передати ті символи. І Google перекладач перекладе, що там написано.
Так, ці постаменти збережені. Тут верхня частина зрізана, так сказати. Тут також можна щось прочитати, якщо постаратися. Тут є, але важко прочитати. От тут дуже чітко. Бачите, є такі постаменти, де зображено корону. Ну, я так в тому розумію. Візуально бачу корону і під низом текст. А наші християнські могили, ну, є такі, що також вибито, написано, хто похоронений, хто похований, чиє тіло покоїться на глибині 2 метри. І ще є фотографія. А тут тільки напис. Всі могили тільки з написами. Фотографій в таких цвинтарях єврейських нема, тому що те було дуже давно. І я не знаю, чи зараз таке практикують. Ну, я думаю, що не практикують. Наші люди вибудовують такі, як то кажуть, фігури, як в селі кажуть, наложать на покійника там півтони чи тону того бетону. Він же звідти ясно, що не вибереться, не видреться через... Але один наперед другого, хто скільки має гроші. Такі роблять постаменти. І ще раз повторюся, фігури, як в селі кажуть. Так, тут цей ряд закінчується. О, тут, можливо, на цій щось можна прочитати, а на цій нічого не прочитаєш. Так. Я вертаюся назад. Вертаюся назад. Пройдуся ще ось цими такими тут піврядка. Тут зруйновано.
Собака тут бігає, мене знає. Пана Михайла. Він же привик, що я тут є. Вже бачив мене, вже приймає так як свого. Так, тут зруйновано, тут ніц не прочитаєш. Тут можна ще прочитати. Ну, трава така, як ковдра, не покошена трава. Та як йдеш як по ковдрі. Чапік, тікай, тікай, Чапік, тікай. Так, ось так. Так, а це пан Михайло говорив про цей дуб. Про цей дуб він казав. О, ще пройдуся ось цим рядком. Десь відстань між рядками, ну, приблизно десь 2 метри. Тут також є збережені, а є і, як то кажуть, вже такі, що втрачені. Що вже тільки треба ДНК, навіть не знаю, чи це вдасться. О, тут така своєрідна, як то кажуть, така скульптура такого барельєф, такого якогось, чи то собаки, чи то вовка. Ну, щось таке, в такому плані. Так, тут, повторю ще раз, Google перекладач перекладе. То, в принципі, якщо сюди хтось приїде, можна сказати, єврейської національності, то йому не треба нічого перекладати. А тут велика плита така, дивіться, яка впала. Ой, най мене перепрошує, що я не... Ух, чуть я не впав. І тут плита така велика впала. Ось. Я мусив на неї стати, бо інакшого ходу не було. Най мене перепрошують. Ті, що тут поховані, я не хотів їх образити, як то кажуть. Так. Йду далі. Тут не відновиш нічого. Тут, так як я казав, зубилом все стерто. Тут, якщо гарно мушок оцей мох виколопувати і кожну буквочку записувати, то можна все прочитати.
Тут також якийсь такий дивний звір тут. На, як то кажуть, на монстра на заголовку. Вгорі. Так, обережно, бо можна посунутися і впасти. Так. Тут корона і тут корона. Можна оцей можна прочитати. Оцей можна прочитати. Що тут написано? Якби я знав іврит, мову, тобто єврейську, то я би тут прочитав. В якому році похований і хто тут. Так, тут нема смислу, але ні, в принципі, отут, якщо якийсь фрагмент, то можна ще взнати. Чапік у мене тут як екскурсовод сьогодні. Так, зараз з цього боку зайду, бо тут таке якесь деревце тернове. Тут щось таке цікаве написано. І тут то саме, дві собаки, не знаю, чи я правильно кажу, але щось такого плану. О, ось так. Тут зв'язано двома, тобто зв'язано дві плити. Можливо, хтось тут щось хоче відновлювати, або хтось щось знає, чому тут прив'язали одну плиту до другої. Але тут ніц не прочитаєш. Ніц. Зовсім нічого немає. Так, йду обережно далі. Тут плита розламана надвоє. Ось тут зараз буде цікаво. Так, тернове дерево. І тут можна прочитати. Так, легенько камеру фільмую. Тут корона і якийсь на короні дивний птах. З якогось такого міфічного потойбіччя, як собі євреї уявляють, їхня культура. Ось так. Тут також збережена могила, збережений постамент. А от чи тут щось прочитаєш, ну, тут що цікаво прочитати. Ім'я і прізвище, хто тут похований. Наприклад, Ейзек Цукерберг. Щоби Марк Цукерберг знав, де його прадідо знайшов, як то кажуть, пристанище.
В місті Розділ. Так, тут також можна прочитати. Можна прочитати. Тут велика масивна плита. Так, добре. Рухаюся далі. Так. Тут плита збережена. Можна прочитати все. Так, ще буквально кілька постаментів. Так, трошки підійду, обережно треба йти. Як я казав, трава як ковдра. Тут не знаю, чи щось можна прочитати. Але постамент збережений. Якийсь грибок, плісінь тут заросла, бачите як. Ну, а якщо експертиза, яка можливо тут хоче щось встановити, то встановить. Так. Слідуючий постамент ось такий. О, тут якісь такі собаки з риб'ячими хвостами. Ще я такого не бачив. Перший раз таке бачу. От ближче зафільмую. І посередині корона. І такий візерунок. Так, тут корона є на горі. І дві виноградних, не знаю, чи то лози, чи то виноград, чи то що. Рухаюся вниз. Ой, ой, деревце мішає мені. Так, рухаюся вниз. Тут також гарно збережено, можна все прочитати, все взнати. Так, тут, на жаль, плита зломана. Ось вона тут лежить. Ну, перепрошую, того, хто тут похований, я переступаю. Ой, ого, небезпечно, бо можна полетіти вниз. Так, тут корони де й собаки такі, як то кажуть, знову. Така міфічна, така барельєф, такий барельєф містичний, потойбічний. І тут дуже добре збережено. Текст, тут можна все знати.
Так. Останні дві могилки. Тут верх дуже, як то кажуть, мохом заросло. І тут можна узнати, якщо захотіти, але дуже тяжко. Але ще можливо. Тут неможливо. Тому що верхня частина плити десь тут, а ну. Я так таким примітивним методом не знаю, немає. Так, рухаюся до гори і буду завершувати. О, тут цілих дві могили. Одна лежить. Ну, не знаю, що там написано. І ось тут, ну тут похоже щось на наше. Християнський підсвічник з свічками, два голуба і напис. Зараз, зараз, бо ці зарості мішають. Ось так. Все. Ось таке то сьогодні. Така частина фільму, продовження про такий, можна сказати, останній headstone, який ще є. Headstone могил, я так буду казати. І як казав пан Михайло, що це поле було все майже в могилах, в таких постаментах. Ось видно, яка площа, видно капличку. Все, на цьому буду закінчувати. До слідуючих зустрічей.